А що, як я скажу вам, що одна з найзвичніших осінніх робіт на городі – це, по суті, диверсія проти вашого майбутнього врожаю? Так, так, та сама перекопка, яку робили наші діди та батьки. Сьогодні ми розберемося, чому копати землю у вересні – це фактично вбивати її родючість. І я обіцяю, після цього відео ви подивитеся на свою лопату зовсім іншими очима. Традиція осінньої перекопки сягає корінням у минуле. Тоді це був спосіб боротьби з бур'янами та шкідниками на важких цілинних землях. Вважалося, що мороз розпушить грудки, а шкідники вимерзнуть. Це була сувора необхідність. Але сьогодні, коли ми знаємо про ґрунт набагато більше, цей метод виглядає як операція на серці за допомогою сокири. Ґрунт – а це не просто земля, це живий організм. І зараз ми спустимося в цей мікросвіт, щоб побачити все на власні очі. Отже, почнемо з найголовнішого, з самого фундаменту. Перша і, мабуть, найфатальніша помилка осіннього перекопування – це повне руйнування структури ґрунту. Уявіть собі здорову, живу землю. Це не просто набір мінеральних частинок, це найскладніший багатоповерховий дім, збудований самою природою. У ньому мільйони мікроскопічних каналів і пор, які роками створювали корені рослин, дощові черв'яки та незліченні мікроорганізми. Ця структура схожа на губку. Саме вона дозволяє землі дихати, вбираючи кисень, і пити, накопичуючи дощову вологу. А тепер уявіть, що в цей ідеально влаштований світ вривається лезо лопати. Кожен перевернений пласт – це землетрус для ґрунтового світу. Ми ламаємо ці життєво важливі капіляри, обвалюємо тунелі, рвемо всі зв'язки. Замість дихаючої губки ми отримуємо безформну щільну масу. Вся ця складна архітектура, створювана природою роками, руйнується за один день. І навесні, після дощів, така земля перетворюється на щільну кірку, яку не можуть пробити навіть бур'яни, не кажучи вже про ніжні культурні рослини. А тепер зазирнімо глибше і з'ясуймо, хто ж населяє цей тендітний світ, який ми так необережно тривожимо. У верхніх десять-п'ятнадцять сантиметрах ґрунту, там, де багато повітря, вирує життя. Тут мешкають аеробні бактерії. Запам'ятайте це слово. Аеро – це повітря.
Цим крихітним трудівникам кисень життєво необхідний. Вони – справжні кухарі для наших рослин. Саме вони переробляють усю органіку, опале листя, відмерлі корінці на легкодоступні поживні речовини. Це вони створюють родючість. А ось глибше, куди кисень майже не проникає, живуть їхні, скажімо так, родичі, анаеробні бактерії. Для них кисень, навпаки, смертельна отрута. І в них свої особливі глибинні завдання. Що ж відбувається, коли ми встромляємо лопату і перевертаємо шар землі? Ми влаштовуємо справжню катастрофу. Аеробних кухарів ми закопуємо живцем у глиб, де вони задихаються без повітря. А глибинних мешканців анаеробів навпаки викидаємо на поверхню, де вони гинуть від кисню. По суті, ми власними руками стерилізуємо ґрунт, влаштовуючи масовий геноцид для його найважливіших мешканців. М-м, рухаймося далі. Кого ще ми помічаємо на поверхні після перекопування? Правильно, наших головних помічників – дощових черв'яків. Ці створіння не просто мешканці, вони справжні інженери та агрономи ґрунтового світу. Кожен черв'як – це маленька фабрика з виробництва біогумусу, найціннішого органічного добрива. Пропускаючи крізь себе ґрунт та органіку, вони збагачують його ферментами та корисними речовинами, а їхні ходи – це ідеальні дренажні та вентиляційні канали, які вони створюють для нас абсолютно безкоштовно. Вони розпушують землю значно краще і глибше за будь-яку лопату, не порушуючи при цьому її загальної структури. Що ж робимо ми під час осіннього перекопування? Ми безжально викидаємо їх на поверхню, ми руйнуємо їхні домівки, їхні тунелі, і вони разом зі своїми коконами, з яких навесні мали б з'явитися нові покоління цих трудівників, стають легкою здобиччю для птахів і гинуть від перших же морозів. Кожен помах лопатою – це скорочення чисельності нашої безкоштовної армії агрономів. Це не просто помилка, це справжнє шкідництво. М. Тепер поговоримо про воду, про ту життєдайну вологу, без якої неможливе життя рослин. Здоровий непорушений ґрунт має дивовижну властивість – капілярність. Пам'ятаєте, як вода сама піднімається тоненькою трубочкою? Саме так працює і ґрунт. Мільйони мікроскопічних каналів, створених корінням рослин та дощовими черв'яками, утворюють єдину систему.
По ній волога з глибоких шарів ґрунту піднімається вгору, прямісінько до коріння рослин. Це справжній природний автополив, який рятує наші посадки в посушливі періоди. Ця система працює як гніт у газовій лампі, постійно живлячи верхній шар. Що ж відбувається, коли ми перекопуємо землю? Ми розриваємо ці капіляри, ми ламаємо цей гніт. Вся система водопостачання виявляється зруйнованою, і навесні, навіть після рясних дощів, верхній шар ґрунту висихатиме значно швидше, тому що волога з глибини вже не зможе піднятися. У підсумку ми самі створюємо собі проблему і прирікаємо наші рослини на постійну спрагу, а себе на нескінченні поливи з лійки чи шланга. Ми витрачаємо воду, час і сили, щоб виправити те, що самі ж і зламали. А ось тепер буде найіронічніший поворот. Скажіть, навіщо більшість людей перекопує город? Звісно, щоб позбутися бур'янів. Вважається, що перевертаючи пласт, ми ховаємо їхнє насіння вглиб, де воно не зможе прорости. Звучить логічно, але насправді все працює з точністю до навпаки. У кожному кубічному сантиметрі ґрунту, особливо в глибині, зберігається величезний банк насіння бур'янів. Це насіння може спати там десятиліттями, чекаючи свого часу. Воно, як міна уповільненої дії. Коли ми проводимо глибоке перекопування, ми працюємо як плуг, який піднімає це дрімаюче насіння з темряви нагору, до світла, тепла та вологи. Ми створюємо йому ідеальні умови для проростання. По суті, ми самі засіваємо свій город бур'янами на наступний рік. І навесні дивуємося, звідки ж їх стільки взялося. А це наш власний врожай, який ми так дбайливо посіяли восени за допомогою лопати. Замість того, щоб боротися з бур'янами, ми їм допомагаємо, та ще й витрачаємо на це свої сили. Парадокс, чи не так? Наступна ключова складова, яку ми знищуємо, це гумус. Гумус або органічна речовина, чи це чорне золото ґрунту. Це сама суть родючості. Він як комора, де зберігаються всі поживні речовини для рослин. У природі, в лісі чи на лузі. Органіка, опале листя, відмерла трава розкладається на поверхні повільно. Цей процес відбувається поступово, і поживні речовини вивільняються дозовано якраз тоді, коли вони потрібні рослинам. Що ж відбувається при перекопуванні?
Ми беремо цю органіку, яка мала б повільно перегнивати зверху, і закопуємо її вглиб, одночасно насичуючи ґрунт киснем. Це все одно, що підкинути дров у пічку та відкрити піддувало на повну. Починається процес інтенсивного окислення або, простіше кажучи, горіння гумусу. Родючий шар буквально згорає на наших очах, перетворюючись на вуглекислий газ, який випаровується в атмосферу. З кожним роком такої обробки родючий шар стає все тоншим, а ґрунт біднішим. Ми швидко виснажуємо запаси поживних речовин, які природа накопичувала роками. Давайте уявимо, що відбувається з перекопаною ділянкою взимку. Гола, розпушена земля залишається абсолютно беззахисною перед стихіями. Вона вже не має природного захисного покриву з трави чи опалого листя. І ось починається ерозія. Спочатку приходить вітер. Він гуляє відкритою ділянкою і, немов пилосос, здуває найдрібніші, найлегші та, що найважливіше, найродючіші частинки ґрунту. Той самий гумус, про який ми щойно говорили. Це називається вітрова ерозія. За зиму з ділянки може знести кілька сантиметрів найціннішого шару. Потім приходить весна з талими водами. Вода, не зустрічаючи перешкод, вільно тече поверхнею перекопаної землі, змиваючи залишки поживних речовин і забираючи їх у найближчу канаву. Це вже водна ерозія. Замість того, щоб накопичувати вологу та родючість, наш город стрімко їх втрачає. Ми своїми руками створюємо пустелю на своїй ділянці, залишаючи її голою на поталу вітру та воді. Багато прихильників перекопування вірять у міф про так зване проморожування. Вони стверджують: я залишу землю великими грудками, взимку мороз їх розпушить, і навесні ґрунт буде пухким та м'яким. Насправді ж, часто виходить зовсім інакше. Цей метод може спрацювати лише на дуже важких глинистих ґрунтах, та й то не завжди. У більшості випадків відбувається навпаки. Безструктурний перевернутий ґрунт, позбавлений своєї природної капілярної системи, навесні перетворюється на щільну заплилу масу. Після танення снігу та весняних дощів він ущільнюється і підсихає, утворюючи на поверхні тверду кірку, немов асфальт. Цю кірку не можуть пробити ніжні паростки молодих рослин, їм просто бракує сил. У підсумку ми отримуємо погані сходи, слабкі рослини і, як наслідок, низький урожай. Замість обіцяної пухкості ми отримуємо бетон, з яким потім доведеться боротися все літо, постійно розпушуючи його сапкою.
А тепер давайте поговоримо про невидимий світ, про таємного союзника рослин – міцелій. Міцелій – це, по суті, грибниця, найтонша мережа грибних ниток, яка пронизує весь здоровий ґрунт. Ця мережа вступає в симбіоз із коренями більшості рослин. Це називається мікориза. Як це працює? Грибниця, яка в сотні разів тонша і довша за коріння, проникає туди, куди корінь дістатися не може, і добуває для рослини воду та важкодоступні поживні речовини, наприклад, фосфор. Натомість рослина ділиться з грибом цукрами, які виробляє в процесі фотосинтезу. Це взаємовигідне партнерство. Ця підземна павутина не лише живить, а й захищає рослини від хвороб. Що ж робить лопата? Вона, як велетенський ніж, ріже і шматує цю живу мережу на дрібні нежиттєздатні шматочки. Ми руйнуємо цей підземний інтернет, позбавляючи наші майбутні рослини найважливішого союзника. Відновлення такої мережі займає дуже багато часу. Кожне перекопування – це крок назад у побудові здорової та сильної екосистеми городу. Що ж робити замість перекопування? Як правильно підготувати город до зими? Відповідь на це питання нам дає сама природа. Просто подивіться на ліс або цілинний луг, там ніхто ніколи не копає землю, але вона завжди залишається пухкою, вологою та неймовірно родючою. У чому ж секрет? Секрет у постійному укритті. Природа ніколи не залишає ґрунт голим. Восени вона вкриває його товстою ковдрою з опалого листя та відмерлої трави. Це і є мульча. Наше завдання – просто повторити цей мудрий прийом. Замість того, щоб брати до рук лопату, візьміть граблі та тачку, вкрийте свої грядки усім, що є під рукою, скошеною травою, соломою, опалим листям здорових дерев, подрібненими гілками, компостом. Цей шар мульчі, ніби ковдра, захистить ґрунт взимку від вимерзання, вивітрювання та ерозії, а навесні він стане чудовою їжею для наших друзів, дощових черв'яків та ґрунтових мікроорганізмів, які перетворять його на безцінний гумус. Є ще один чудовий спосіб не лише захистити, а й активно покращити ґрунт восени. Цей спосіб називається посів сидератів. Сидерати – це зелені добрива, рослини, які ми вирощуємо не заради врожаю, а для користі самому ґрунту.
Після збирання основних культур наприкінці серпня або у вересні просто засійте вільні грядки гірчицею, фацелією, житом, вівсом або викою. Ці рослини мають потужну кореневу систему, яка глибоко проникає в ґрунт, розпушуючи та структуруючи його краще за будь-яку лопату. Вони працюють делікатно й ефективно, створюючи ті самі капіляри для води й повітря. А їхня зелена маса, яку ви або залишите на зиму під снігом, або зріжете та використаєте як мульчу, стане чудовим джерелом органіки. Сидерати пригнічують ріст бур'янів, захищають ґрунт від ерозії та збагачують його азотом та іншими корисними елементами. Це простий, дешевий та неймовірно ефективний спосіб підвищити родючість без важкої фізичної праці. Звернімо увагу на очевидну перевагу. Відмовившись від безглуздого та шкідливого осіннього перекопування, ви заощаджуєте колосальну кількість найціннішого ресурсу – вашого часу та ваших сил. Поміркуйте, скільки годин, а то й цілих вихідних днів ви витрачали на цю важку монотонну працю, згинаючи спину над лопатою. Але ж цей час можна було би провести з родиною, зайнятися улюбленим хобі або просто відпочити на дачі, насолоджуючись осінньою природою. Перехід на природні методи землеробства – це не тільки турбота про ґрунт, а й турбота про власне здоров'я. Праця на городі перестає бути каторгою і перетворюється на легке, приємне та творче заняття. Ви витрачаєте менше сил, а отримуєте набагато кращий результат. Ось що таке справжній розумний город. І нарешті найголовніший філософський висновок. Відмовляючись від перекопування, ви змінюєте саму парадигму своєї взаємодії з ґрунтом. Ви перестаєте бути завойовником, який намагається силою підкорити собі природу, зламати її та змусити працювати за своїми правилами. Натомість ви стаєте її партнером і помічником. Ви починаєте розуміти глибинні процеси, які відбуваються в ґрунті, і дієте в гармонії з ними. Ви не руйнуєте, а створюєте. Ви не боретеся з природою, а співпрацюєте з нею. Ви допомагаєте ґрунту стати здоровішим, сильнішим і родючішим, а він вдячно дарує вам щедрий і, що найголовніше, екологічно чистий урожай. Це не просто агротехніка, це інвестиція в майбутнє вашого городу, у здоров'я вашої родини та в збереження нашої планети.
І ось, власне, найголовніший поворот. Десятиліттями ми вважали осіннє перекопування актом турботи про землю. Ми витрачали сили, згинали спини, думаючи, що робимо добро. А насправді ж ми вели війну проти самого життя під нашими ногами. Ми руйнували домівки для мікроорганізмів, розривали життєво важливі грибні мережі та прирікали на загибель дощових черв'яків. Найважча осіння робота виявилася не просто марною, а шкідливою. Усвідомлення цього змінює все. Виявляється, найкращий спосіб допомогти своєму городу – це залишити його в спокої і лише трохи допомогти природі, вкривши землю органікою. Лінивий садівник у цьому випадку наймудріший садівник. Отже, головний висновок простий: не копайте землю восени, натомість мульчуйте, сійте сидерати і дозвольте природі робити свою роботу. Так ви збережете і примножите родючість ґрунту, заощадите свої сили та отримаєте багатий урожай наступного року. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. А ви перекопуєте город восени? Чи вже перейшли на бік лінивих, але мудрих садівників? Напишіть свою історію в коментарях, давайте обговоримо.